Пан Лівсі чудово володіє білоруською мовою і міг би писати все ж таки білоруською мовою. Тому що я нагадую, друзі, що після перемоги питання на російській не будуть прийматися. Все, перехідний період буде закінчений. В основному з южної сторони стіни із газоблока пішло багато дрібних тріщин, схожих на волосинки. Я так розумію, що це термоудар. Наскільки це критично? Треба оцінювати ситуацію, тому що газоблок, він навіть коли приїжджає, друзі, з заводу, він вже має мікротріщини. Якщо ви його намочите, ви їх побачите. От, тому місця концентрації навантажень, там, де у нас спираються перемички, балки, я би більш уважно подивився, як воно там потріщало. А загальні стіни, ну, в крайньому випадку ми можемо з вами зміцнити стінки сіткою. Тобто взяти, наприклад, сітку 330 грам на метр квадратний, шпаклівку для газоблоку, утопіть в цю шпаклівку сітку і з двох сторін так пошпаклювати газоблок. Тобто і ми додамо таким чином йому міцності. Газоблок, як правило, має доволі низьку міцність, тому якщо у вас проект грамотний, у вас не повинно бути великих концентрацій напряжень там і так далі. От, але знову ж повторюся, друзі, зони простінки, концентрація навантажень і наскільки потріщало. От це треба було б все ж таки подивитися по місцю і оцінити ціліком. От, ну я так думаю, що, скоріш за все, можна буде знайти вихід з цього положення. Дякую за вашу підтримку, друзі. Не забувайте, що ми підтримуємо підрозділи Збройних сил України, тому що тільки вони наближають нашу перемогу. Ви ж знаєте, світ зійшов з глузду <laughs> з цими популістами, блін, от, рудими, зеленими і так далі. Тому підтримуйте наших друзів, рідних, колег, котрі на сьогоднішній день дозволяють нам з вами проводити ці зустрічі. Будь ласка, не забувайте про це. Дякую.